Добрий раночок! Добрий, добрий раночок! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо і за короткий проміжок часу відчуваємо себе кайфово в своєму ж тілі. Попрацюємо над здоров'ям постави, здоров'ям лімфи, гнучкістю, силою нашого тіла, головне – енергію всередині. І сьогодні постараємося вкласти в 20 хвилин. Я бачу, як вам подобається 20 хвилинки, але якщо подобаються довгі, ви теж напишіть в коментарях, будемо робити ще. І пропоную особливо звертати увагу на себе. І, будь ласка, робимо кількість повторювань, темп, орієнтуючись на себе. Добренько. І перш ніж ми почнемо, хочу сказати кожному величезне дякую, хто залишає коментарі, хто підписується, ставить дзвіночок, лайк відео і поширює цей канал серед своїх друзів, знайомих, оточення. Я це дуже ціную, дякую вам. Ми разом з вами створюємо кайфовий україномовний контент. І моя ціль і бажання, щоб більше людей відчували в своєму тілі себе класно, щоб було здоров'я, сили, енергія, сонце всередині. Полетіли! І так, розпочинаємо, сідаємо з вами на п'ятки, збираємо п'ятки носки разом, ось таким чином. Прокручуємо таз вперед. Якщо стає надто складно, сходимо зі стоп, але поки що трошки тягнемо свод стопи. За маківку потягнулися до стелі, заплющили очі. І зараз сповільнюємо дихання, направляємо фокус уваги на себе, налаштовуємося на заняття. Глибокий повільний вдих. І видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла чи куля, що світиться. З кожним вдихом цей об'єкт стає все більше і більше. Глибокий вдих. А видих. Уявляємо, як він починає крутитись, розквітати, тепліше, світиться. І ще збільшується в об'ємі глибокий вдих. І видих. Доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоні. А ось тепер розпочинаємо. Виходимо на 4 точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом. М'яко розпочинаємо з кішки корови. Підкрутили куприк, поперек, грудний відділ, шия. З видихом сильно відштовхнулись від підлоги. Вниз продавили грудний відділ, розкрили плечі, підборіддя вперед, вдих. І ще видих. Відштовхнулись, округлили спиночку. І вниз вдих, розкрили плечики. І ще Видих. Молодці. І вниз вдих, розкрили плечі ще два рази м'яко, якісно, не поспішати, амплітудно, сильно робимо. І вдих, розкрили, починаємо з м'якого пробудження нашої спиночки. Видих, сильно, кішка, корова. І вниз розкрили плечі, витягнули підборіддя, нейтральне положення спини, виходимо в собаку мордою вниз. Продавили наші п'яточки, витягнули куприк до стелі, витягнули довгу спину, попередавати вагу тіла на праву ліву стопу. Головна задача – спина рівна. Краще призігнуті коліна і витягуємо спиночку. Глибокий вдих. І видих, молодці. Ще п'яточки продавлюємо вдих. Видих через високі полупальці. Опускаємо повільно коліна вниз, тікаємо в позу дитини, руки далеко вперед, глибокий вдих. Потягнулися руками, видих. Чудово. Зараз з цього положення, з пози дитини, округлюємо нашу спиночку, штовхаємо таз догори і потім вперед сідничками опускаємося вниз, сідниці напружені, розкрили грудний відділ, витягнулися за маківку і напружили наші ноги, сідниці додатково. Підборіддям немов зачерпнули щось попереду прогнутою спиною, тягнемося до п'яток. І таку хвилю в нашій спині, вже все тіло починає працювати. І вдих, розкрили плечі за маківку, потягнулись вперед. І видих, потягнулися назад. Стікаємо в позу дитини. І ще кругла спина, штовхаємо поперек догори, сідниці опустили, сідниці затисли, розкрили плечики. Молодці, підборіддям зачерпнули прогнутою спиночкою, пішли назад. В позу дитини стікаємо видих і витягуємося в чотири точки опори. Виходимо в собаку мордою вниз. Продавили наші п'яточки, збираємо стопи разом. Відірвали праве коліно, праву стопу, точніше, праве коліно до лівого. Прокручуємо сідничні кістки догори. Продавити грудний відділ, глибоко вдих. А видих, молодці, ще вдих. А видих, поставили праву ножку, ліву відірвали, коліно до коліна, прокрутили сіднички догори, глибоко вдих. А видих, умнічки, вдих. А видих, поставили наші стопи, підходимо ногами до рук, натискаючи стопами на килим, повільно розкручуємося догори, хребець за хребцем, шия остання, і руки через сторони догори, глибоко вдих.
Потягнулися високо-високо і видих, відпустили наші руки. Поїхали стрибати. Стрибаємо, розганяємо нашу лімфатичну систему, допомагаємо їй працювати, виводити зайві токсини, виводити зайву воду, якщо необхідно. Притримуємо груди, якщо є дискомфорт. І маленькі-маленькі пружиночки дихаємо. Все тіло має зігрітися, тому так активненько пригаємо, стрибаємо. І ще. Супер! Посміхаємось. Знаєте, ця історія про те, що наш мозок насправді не розділяє, звідки йде посмішка. Тобто реакція на посмішку така сама, як якби ми зраділи і посміхнулися. Тобто, якщо ми вимушуємо себе посміхатися протягом там хвилинки, наприклад, то наш мозок автоматично починає давати сигнали і давати гормони радості. Тому іноді можна себе так трошечки обхитрити. Але я щиро бажаю, щоб у вас були моменти, через які ви посміхаєтесь, навіть найменші, навіть кава просто зранку, просто посміхатися від того, що ми відчуваємо це життя. Зупиняємось. Чудово, руки через сторони догори, глибоко вдих. Витягнули максимально вниз ребра і вверх ребра, і вниз стікаємо корпусом. Видих, праве ліве коліно по черзі згинається. Тягнемо куприк до стелі, дихаємо ще повільно, витягуємо то правий, то лівий бік. І ще 5. Молодці, 4, 3, 2, 1. Повільно повертаємося назад. Молодці, поки я збираю волосся пром'яти наші стопи. Ми ставимо наш підйом і тягнемо вперед. П'яточку при цьому штовхаємо в центр. Обов'язково не зовні, а в центр. І дихаємо, попружинили трошки одну нашу ножку і іншу. Чудово. Достатньо розігрілися. Зараз наші кисті останні докрутити добресенько в одну, в іншу сторону. Чудово. І зараз від голови починаємо спускатися вниз, roll down. Повільно, повільно, повільно витягуємося вниз. Виходимо в високу планку. Чудово. Підкрутили таз, плечі над кистями, сіднички затисли. Широкий крок лівою ногою до лівої стопи. Ось туди. Продавили в нас наш таз, трошечки попружинили. Праву руку залишили, ліву відриваємо і праву ножку проносимо вперед. Оп! Натягнули нашу стрілу умовну і нашу ногу вперед, і лікоть назад.
Повернулися назад, сіли в широкий випад, вийшли в собаку мордою вниз, оп, продавили грудний відділ. Права нога з правої сторони від нашої стопи. Продавили таз позаду, коліно рівне, відірвали праву ручку і ліва нога вперед. Оп, кік вперед. І повернулися назад. Ви вже знаєте цей рух. І продавили грудний відділ. І тепер трошечки активно, активніше, але кожен раз головне контролювати свій рух, своє тіло. Продавлюємо грудний відділ собаці морді вниз, продавлюємо наш таз, коли виходимо в широкий випад. І дихаємо обов'язково. І ще ліва нога, і вперед кік, і назад, молодці, в собаку мордою вниз. І права нога, і кік. Чудово, проносимо нашу ножку. Можна робити повільніше, краще, якісно. І дихаємо, розпрацьовуємо мобільність наших суглобів, силу всього тіла. І ще видих, умнічки, назад. І повернулись собаку мордою вниз. І ще по одному разу на кожну сторону. Видих. Чудово. Повернулись. Оп. Видих, продавили п'яточки. І ще один раз. Видих. Повернулись собаку мордою вниз. Молодці. Підняли нашу праву ногу догори. Стопи разом. Максимально високо витягнули, сідничку затисли, продавили грудний відділ, шия, продовження хребта. Розкрили таз, розкрили плечики, натягнули добре наш бік, зігнули праву ногу в коліні. Відпускаємо праву руку, відпускаємо праву ногу на підлогу. Оп! Відпустили таз вниз. Наша рука пішла догори, прогнули спиночку, подивилися через плече. Назад сідниці затисли, прогнута спина. Молодці, повернулися назад і штовхнулись правою рукою собаку мордою вниз. Оп, високо-високо натягнули, поставили нашу стопу. І тепер ліва нога максимально догори, підняли високо. Я повернусь до вас, щоб мені було місце, але тримаємо, тримаємо, не розкриваємо таз. Глибоко вдих. Молодці, видих, розкрили таз, розкрили плече, витягнули ребро високо і потягнулися зігнутою ногою назад. Поки що не падаємо, відчути натягування в лівій стороні, в ребрах, в тазу. І відриваємо ліву руку, падаємо лівою ногою назад і витягуємося в прогин, високо, сіднички затиснуті, прогнута спина, вище, вище таз. Молодці, повернулися назад. І в собаку мордою вниз, оп, виштовхнулися нашою рукою, ногою високо, відпустили. Через високі полупальчики відпускаємо наші коліна вниз і витягуємо руки вперед, далеко, глибокий вдих.
І видих, молодці, ще вдих. Видих, чудово. Піднімаємось, ставимо тильною стороною долоні на підлогу. Трошки потягнули наші кисті. Зараз буде ще упор на наші кисті, тому, будь ласочка, контролюємо, якщо є дискомфорт, прокрутити і відштовхуватись завжди від пальчиків рук. Виходимо в бокову з вами планочку. Верхня нога попереду або взагалі зверху, або попереду. Ви залишаєтеся на кисті, пальці рук відштовхуються. Розкрили наші плечі, розкрили нашу руку високо і потягнулися в протилежну сторону від ніг. Максимально витягнути нашу сторону. І на видих відпустили наші стегна вниз, витягнули плече аж до вух, відчули натягування в боку. Чудово! Відштовхнутися правою рукою від підлоги, опор, та, що в нас іде наверх, і глибоко вдих, витягнулися максимально високо. І вниз видих, молодці. І ще вдих, виштовхнули таз, витягнулися високо. І видих. Супер. І ще два рази. Виштовхнулися, високо піднялися, вдих. І вниз, видих. Витягнули бік, відчули натягування. Останній раз. Вдих. Максимально догори. І видих. Молодці. Спускаємося на лікоть, на бокову планку, але вже на лікті. Витягуємо таз догори, розкрили плечі. І поїхала наша рука, ниряє під себе з видихом, закрутились. І вдих, розкрились. Один, видих. І два. Молодці. Тримаємо. Оп. І видих. Три. Чудово. Видих. І чотири. Умнічки. І ще видих. І п'ять. Вище таз. Видих. І шість. Молодці. Видих. І сім. В одній площині стараємось залишатися, коли піднімаємо нашу руку, грудний відділ, наші стегна, плечі, видих. І останні 9. І видих. 10. Відпустили наш таз, відпустили себе на бік. І наша передня, точніше нижня рука попереду, верхня рука поклалася зверху. Коліночка можна призігнути, щоб було зручно лежати. І великий-великий оберт красиво розкрили нашою рукою і потягнулися правою, потягнулися за нею ж підборіддям до плеча і до кисті дивимось. І ще декілька разів так повідкривати грудний відділ добренько. І дихаємо, можна сказати, відпочиваємо з користю. Розкрились і закрились. Молодці, ще розкрились. І закрились. Стараємося покласти на підлогу наше плече, при цьому стегна залишаються нерухомими. Чудово! Перевертаємося на іншу сторону з вами. Виходимо спочатку на високу планку. Так само верхня нога попереду або зверху.
Витягуємося в одній площині. Виштовхнули наш таз, розкрили нашу руку красиво спочатку догори, і потім витягнули максимально таз догори, і наша рука витягнулась в протилежну сторону від ніг. Відпустили себе. Видих, триматися на одній площині в одному бочку. Відштовхнулися догори, вдих. І видих. Молодці. І ще вдих. Вище, вище, вище. І видих. Супер. І ще вдих. Від кисті, від пальчиків рук відштовхуємось теж. І видих. Чудово витягнули бік. І ще вдих. Далі, далі витягнули сильно лівий бік. І верхній бік. І видих. Відпустили останній раз. Виштовхнулися триматися. Молодці, відпустили себе на лікоть. Залишаємося на лікті. Піднімаємо таз вище. Розкрили нашу руку красивезно і поїхали. Видих 10 разів. Розкрили плечики, вдих. І видих, закрутились. Тримаємо. І ще видих. І 3. Молодці. Не поспішати. Видих. Умнічки, 4. І ще видих. І 5. Супер. Видих. І 6. Чудово. Видих. І 7. Тримаємо. Дихаємо. Видих. І 8. Останні 2 рази найважливіші. Якісно. 10. Відпустили себе вниз. Лягли, підігнулися до себе ноги до кута 90 градусів, ручки перед собою і розкрили верхню руку назад, розкрити наші плечики так, щоб покласти плече, і потягнулися підборіддям за плече. І повернулися. І ще глибоко дихаємо. Можна сказати, відпочиваємо. Разом з тим грудний відділ розкриваємо, розпрацьовуємо рухливість нашої спиночки. І ще глибоко вдих. Молодці, видих. І вдих. Чудово, видих. Відштовхуємося від рук, піднімаємося, перевертаємося собаку мордою вниз. Оп, продавили наші п'ятки, продавили грудний відділ. Підходимо стопами до рук, натискаючи на килим і повільно розкручуємось догори. Хребець за хребцем, шия остання. Чудово! Видихаємо. Струсили наші руки, підходимо до стіночки, ставимо наші руки трошки ширше плеч. На видих продавили грудний відділ з видихом як можна нижче. Прокрутили куприк до стелі, а плечі продавили нижче. Можливо, аж до хрусту приємного вдих.
І видих. Молодці. Підкрутили наш таз, поставили зараз нашу опорну ногу під тазом. Давайте почнемо з лівої опорної ноги. Скоротили трошечки стопу, підняли підйом. Округлюючи спину, несемо праве коліно до лоба, округлили спиночку і дотягнули прес, напружили. З видихом пронесли і відтягнули нашу ногу як можна вище, прогнули спиночку і вирівняли опорну ногу, тримати високо нашу ногу задню. І поїхали. Округлили спиночку, видих. І один. Видих. Поки несемо ногу, вдих. На видих в крайніх точках зафіксуватись. І два. Вище, вище, молодці. Тримаємо опорну призігнуту і постійно вона пружинить. Пружинить. З видихом три. Можна вирівняти ногу, але залишаємо пружинці, поки несемо ногу. І ще видих. 4. Повільно, але тут дуже сильно, якісно включаємо все тіло. І видих. Молодці, 5. І ще видих. І 6. Вище, вище задню ножку натягнули, сідниця вімкнулась. І ще видих. І опорну ногу давимо в п'ятку. 6. Чудово. Тримати. Не поспішаємо. Найкраще. Видих. 7. Супер. І ще видих. 8. Оп. Вище нога. І останні два рази дотиснути. 9. Вище. І 10. Тут дуже прошу вас не поспішати, зафіксувати ножку високо і попружинити ще задньою ногою. 10, 9, 8, 7, молодці, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили нашу праву ногу. Розкрутилися догори, можна відпустити стінку, струсити руками, ногами і переходимо відразу до іншої ноги. Прокручуємо куприк назад, продавили грудний відділ, відчули комфорт в спиночці, оп, з видихом. Тепер права нога опорна під тазом, стопа трошки прискорочена, ліве коліно пішло до лоба, округлили спиночку. І видих. Продавили нашу ногу високо, коліна, стопа направлені вперед опорної ноги. І поїхали. Повільно вдих. Видих, округлили спиночку, доторкнулися до лоба коліном, вдих. І видих, виштовхнули високо нашу ліву ногу назад. І ще видих. Добре, давимо, тиснемо на п'ятку опорної ноги. 2. І дихаємо. Молодці, пружинимо на опорній ножці. 3. І ще.
Округлили. І пронесли вище, продавили спину, витягнули ногу задню вище. Три. Четвертий пішов. Чи може це вже п'ятий, але нехай. <laughs> Видих, молодці. Тримати, тримати сильно. І 5. Вище. Чудово, сідничку опорну ноги напружуємо і відчуваємо. Шостий. І ще. Концентрація так само на спинці. То округлили, то продавили нижче. Сьомий. Чудово. І ще. Видих. 8. Оп. І останні два рази. Дотиснути якісно. Видих. 9. Оп. І округлили спиночку, доторкнулися до лоба. І видих. 10. Зафіксували, тримаємо, пружинимо. 10, 9, вище 8, 7, молодці, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Повільно округлили спиночку, струсили трошки наші ноги, струсили руки, розкрились в широке пліє на останніх секундах <laughs> 20 хвилин. Розкрили наші коліна і на видих одне плече пішло вперед, подивилися через плече нагору, з видихом прогнули наші спини, вирівняли і розкрили колінечка. І на іншу сторону видих, прогнули плечико, розкрили коліна. І ще видих на одну сторону. Молодці. І видих на другу. Оп. Чудово. Сіднички затисли, розкрили руки через догори, глибоко вдих. І видих. І ще вдих. Супер, видих. І ще вдих. І видих. Опустили корпус, стопи направили вперед, повільно зібрали наші стопи разом і розкрутилися догори, хребець за хребцем, шия остання. Я вас вітаю, 20 хвилин пролетіло. Як так? Від голови починаємо спускатися вниз. Roll down, хребець за хребцем. Повільно, навіть після 20 хвилин. Я рекомендую дати пару хвилин собі, тілу і мозку відпочити, відновитися. Сідаємо, руки під коліна, розкручуємося назад, хребець за хребцем, вкладаємо себе на підлогу. Обираємо зручну позицію для шавасани, витягуємо руки, ноги вниз, або стопи біля сідниць, коліна разом, або стопи разом, розкриваємо коліна, руки вздовж тіла і трошечки по сторонам. Долоні довертаємо до стелі, заплющуємо очі і даємо нашому тілу відпочити. Зараз сповільнюємо наше дихання, направляємо фокус уваги на дихання. Уявляємо, як повітря на вдих проходить від живота до діафрагми, грудної клітини, шиї, голови.
Невеличка пауза і на видих стікає назад повітря через шию, грудний відділ, живіт. І начебто з видихом все навантаження виходить з тіла в підлогу. Відпускаємо всі думки, якщо якась прилітає, ми відпускаємо начебто вздовж річки і направляємо увагу на дихання. Глибоко, повільно вдих. І повільно стікає повітря, видих, начебто наше тіло розтікається по підлозі, наче важкий прес його притискає. І ще глибоко, повільно вдих і видих. Ви можете зробити паузу, залишитись іще трошки в шавасані, якщо є час, можливість, бажання. Або збираємо коліночка разом, витягаємо ноги вниз, руки догори і потягнулися в дві сторони, наче тільки прокинулись. Сильно натягнули плечі на вуха, стопи вниз, витягнулись в дві сторони. І на видих розслабилися, перекочуємося в бік, відштовхуємося рукою від підлоги, піднімаємося, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку, заплющуємо очі. І руки через сторони догори. Глибоко вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І ще глибоко вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. Я вас вітаю! Ми справились з нашою зарядкою. Ура! Ну, не 20 хвилин, а 24 разом з шавасаною. Але все ж таки, це відносно короткий проміжок часу. Але я вам просто на 100% гарантую і впевнена, якщо кожного дня робити такі невеличкі додаткові вправи, додатковий час на себе виділяти, довгостроково ви відчуєте просто магію в тілі. Я вам цього бажаю, відчувати магію в тілі, кайфувати, сил, сонечка, енергії. І якщо у вас є бажання подякувати мені, напишіть в коментарях, підтримуйте канал фінансово чи розповідайте про канал всьому світу. Я дуже сильно це ціную і ціную вашу довіру. Все. Обіймаю, обіймаю. Класного дня. До зустрічі завтра о 9 ранку по Києву.